Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 14 квітня, неділя. Отже, в мене на каналі, як завжди, програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які відбулись протягом цього тижня, і ті події, які, на мою думку, варто ще раз нагадати. Подивіться програму, сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Отже, давайте подивимося, що відбувалося протягом тижня. Безумовно, сьогодні у неділю всі обговорюють оцю безпрецедентну атаку Ірану на Ізраїль. Ми до цього зараз дійдемо і трохи про це також поговоримо. Отже, неділя, 7 квітня. У неділю 7 квітня в Польщі відбулися місцеві вибори, на яких, ну, по великому рахунку перемогла там за екзитполом, як це повідомляли в понеділок, партія «Право і справедливість». Так, вона зараз в опозиції. Але перевага була незначною. Мова йшла там про 33,7% у неї і про громадянську коаліцію діючого прем'єр-міністра Туска це 31,9%, але разом в коаліції з християнськими демократами 13,5% та лівими 6,8%. Ці дані давали на понеділок, 7 квітня. Перевагу отримала чинна влада. Тобто тоді в понеділок польське телебачення повідомило, що чинна влада буде контролювати 10 регіонів, а «Право і справедливість» 6 регіонів із 16 регіонів Польщі. Понеділок, 8 квітня. Ну, тут відбувся візит до США прем'єр-міністра Фуміо Кісіди з державним візитом. Це був державний візит, найвищий рівень візиту. І під час цього візиту там обговорювалось дуже багато питань. До речі, вони також згадували і про Україну. Але там, на мою думку, цікавий був факт. Президент Джо Байден оголосив прем'єр-міністру Японії, що Японія є важливим партнером у космічній програмі «Артеміс», і японський астронавт стане першим неамериканцем, так, який, ну, його планується там висадити на місяць у рамках космічної американської місії. Також дві країни вирішили зміцнити свої, ну, зв'язки, свою співпрацю в оборонній сфері. В принципі, візит десь так і планувався, там оборонно-політичні такі головні питання мали розглядатися. І мова йде про те, що буде інтеграція Японії в оборонний союз ОКУС, так, який був створений нещодавно. Це куди входить Австралія, Велика Британія, Сполучені Штати Америки. Це якраз той союз, який, ну, має на меті зменшити зростаючий вплив Китаю в цьому регіоні. От Японія збирається інтегруватися у цей союз.
Середа, 10 квітня. Сполучені Штати, Японія та Австралія запустять спільну мережу протиповітряної оборони. Про це оголосив президент США Джо Байден у середу, 10 квітня, під час візиту, якраз у цього державного візиту міністра Японії Фуміо Кісіди. Ну і це насправді безпрецедентний, на мою думку, крок. Побачимо, як воно буде втілюватися в життя, але по великому рахунку, ну, в цій ситуації, я думаю, у Китая це викликає занепокоєння. Четвер, 11 квітня. Ну, в четвер, 11 квітня в Південній Кореї пройшли парламентські вибори, і партія президента на цих виборах програла. Перемогла демократична партія Лі Джемена, така лівоцентристська, і це, на мою думку, буде говорити про те, що ситуація в Південній Кореї, я дуже сподіваюся, не сильно вплине на підтримку Південної Кореї і України, але так чи інакше прем'єр-міністр подав у відставку, пішов у відставку, також пішли там найближчі радники, помічники президента Юн Сок Йоля також пішли у відставку. Ну, побачимо, яка буде співпраця між новим прем'єр-міністром, який буде в опозиції до президента у Південній Кореї. Також у четвер, 11 квітня, Джо Байден попередив, що будь-який напад на літак, корабель або Збройні сили Філіппін у Південно-Китайському морі призведе до виконання договору про взаємну оборону, який зобов'язує Вашингтон і Манілу. Ну, фактично, це попередження Китаю, і це попередження прозвучало, коли був, знову ж таки, ну, безпрецедентний фактично саміт тристоронній в Білому домі між США, Японією та Філіппінами під час якраз цього державного візиту, який здійснював прем'єр-міністр Японії. П'ятниця, 12 квітня. Нігерія. Нігерія стала першою країною у світі, яка представила нову, як написала Всесвітня організація охорони здоров'я, революційну вакцину від менінгіту Men5CV. Ця вакцина, вона діє проти п'яти штамів, на відміну від того, якою користувалися, яка діє тільки на один штам A. Так от, нова вакцина, вона за одну ін'єкцію, ну, скажімо так, серйозно має забезпечувати серйозний потужний захист від штамів бактерій менінгіту A, C, W, W, I і X. США також попередило Іран про можливий удар чи напад на Ізраїль. Це було у п'ятницю. У п'ятницю. Ну, бачимо, ми знаємо, що в суботу, в ніч суботи на неділю, удар Іран таки завдав.
У суботу, 13 квітня, Йорданія оголосила, що тимчасово закрила свій повітряний простір через зростаючу небезпеку на Близькому Сході. Ну і в неділю такий удар Іран здійснив. Це масована атака на Ізраїль була в ніч з 13 на суботи на 14 квітня в неділю. Там пишуть, спочатку писали, що понад 200, потім говорять, що вже це десь 300. Було і безпілотників, ракет різного класу, там і балістичних, і високоточних. Ну, в Тегерані вважають, що це була успішна атака, там були навіть публічні з цього приводу заяви, що всі цілі ніби вразили. Ну, це нагадує нам, як це робилося і робиться, коли говорить представник Міністерства оборони Російської Федерації, які в нас там, в них там супер-пупер успіхи, так і в Тегерані сказали, що все вразили, там вийшли сотні чи не тисячі людей і в Тегерані, і в інших містах святкувати от цю таку велику перемогу, як заявляють в Ірані. Ну, а навпаки, Ізраїль, речник ізраїльської армії заявив, що 99% цілей були збиті. До речі, це збивав не тільки Ізраїль, це збивали і Сполучені Штати Америки ці цілі, це збивали і французи ці цілі, тобто союзники разом із союзниками було збито 99% цілей. Ну, це перша, насправді, така атака на території Ізраїлю з боку Ісламської Республіки Іран. І, до речі, це перша така атака в історії такою кількістю безпілотників. Ну, про це повідомляють іноземні засоби масової інформації. Тепер головне питання полягає в тому, якою буде і коли відповідь Ізраїлю, і чи буде вона. Бо Іран ніби там заявив, що от вони відповіли на цей удар по консульству, посольству Ірана в Дамаску, де загинули два високопоставлені генерала військових іранських. І ніби питання закрито. Але якщо Ізраїль там щось спробує ще раз зробити, то відповідь буде ще більш суворішою, ніж те, що от було от в ніч з суботи на неділю. Ну, у будь-якому випадку ця ситуація на Близькому Сході, вона може призвести до реального розростання цього конфлікту в цьому регіоні, ескалації. Сьогодні збирається екстрено засідання Ради безпеки ООН на вимогу Ізраїлю, тобто будуть питання все це розглядати. Як би там не було, воно може, на мою думку, нам певною мірою допомогти, ця ситуація, бо зараз так чи інакше Конгресу треба приймати рішення щодо допомоги Ізраїлю. А ми знаємо, що ця допомога Ізраїлю йде в одному пакеті з допомогою Україні та Тайваню. І є сподівання, що таки, ну, найближчим часом буде розглянути питання надання цієї допомоги, і там Україна також у цьому пакеті буде. Тому сподіваємося на позитивне вирішення питання допомоги Україні, адже, незважаючи на всі ті події, які відбуваються у світі, нас в першу чергу цікавить перемога України. Все буде Україна!